Всіх вітаю. Ми хотіли б сьогодні дуже коротко поговорити про дуже важливі речі, про трансформації, як змінюються наші ЗМІ під час повномасштабного вторгнення, бо це не єдиний виклик, з яким ми зіштовхнулися останні півтора року. Фінансова криза, звуження ринку реклами, кадрова криза, технологічна криза. Все це накладається на медіа, які переживають дуже складні часи, особливо регіональні медіа. І сьогодні ми запросили на цю сцену людей, які знають, в принципі, мають певний досвід, як е, змінюватись для того, щоб підлаштовуватись під нові, нові реалії. І сьогодні е, передаю їм слово. Розпочати хочу, звісно, з Світлани Новікової, тому що її досвід взагалі унікальний для України. В той час, коли газети перебувають, переживають найскладніші часи і навіть просто елементарно друк видання стає проблемою, вони знаходять можливість врятувати газету і не просто врятувати, а трансформувати її таким чином, що вона відповідає не тільки своєму бекграунду, але і сучасним запитам суспільства. Тому Світлані слово. Світлана Новікова, журналістка, співзасновниця видання «Рідний край». Гадяч.
Сидіти чи е, зручніше? Ага. Е, я б хотіла поділитися наступним досвідом. Досвідом таким, як громадські ініціативи можуть посилити медіа, а діяльність медіа може посилити громадські ініціативи. Потрібно сказати, що в медіа ми прийшли з громадських інституцій. Ну, довгий час ми навіть наше медіа називали волонтерським медіа. І коли ми продовжували розвивати нашу газету, ми продовжували паралельно і працювати як громадські активісти. До прикладу, громадська така активність як дослідження архітектурне доступності простору у місті Гадяч. Ми проводили польові дослідження, ми писали звіти, ми ці звіти подавали до міської ради і пропонували дійсно вирішення проблем, які були, які були побачені громадськістю після таких досліджень. Ми створювали, організовували е, круглі столи, куди запрошували і бізнес, і органи місцевого самоврядування, і пробували знайти рішення цих е, проблем. Звичайно, що про ці події, ці активності ми розповідали на сторінках газети, як друкованої газети, так і в форматі відеоконтенту.
Ну, можна ще такі приклади. Потрібно сказати, що така активність у нас проходить нон-стопом на постійній основі. Ми можемо подавати запити, збирати підписи стосовно ремонту доріг, які на Гадячині дуже в жахливому стані. Ми можемо створювати міні-серіали навіть, щоб привернути увагу, ну такі, знаєте, гумористичні, і які привертають дійсно увагу і не тільки на нашому локальному рівні, а навіть, можна сказати, на обласному такому рівні. Креативимо. На дві тисячі двадцять четвертий рік ми поставили собі завдання зробити так, щоб у Гадячі з'явився пам'ятник Лесі Українки. І ми відбудовуємо медіакампанію саме по вирішенню такого завдання і такої проблеми. Я б не рекомендувала, щоб, ну, не брала б на себе таку сміливість сказати, що кожне медіа повинна мати громадську організацію, чи кожна громадська організація повинна мати медіа, але у такій от колаборації, у такій от співпраці можна досить ефективно впроваджувати зміни на місцевому, на локальному рівні і посилювати діяльність один одного. Дякую. Може, є запитання якісь?
Ні, ні, ви ще не все важливе сказали, тому що, тому, <laughs> тому що дуже цікавий досвід, як газета робить відеоконтент. Це взагалі, ну, таке ноу-хау, і я б хотіла, щоб ви трошечки більше розповіли, чому саме ви сам такий формат обрали і який ви отримуєте результат від того, як це впливає на вашу аудиторію, чи збільшується вона.
Скажу чесно, що ми бачимо потенціал в тому, що чим більше ми будемо виробляти контенту, тим більше ми будемо отримувати прихильників і формувати ту спільноту, яку ми от формуємо з самого початку. І на сьогоднішній день у нас не вистачає, тому що у нас є кадрові проблеми, мабуть, як у багатьох із присутніх, да? Але в планах ми ставимо. Досить креативно ми до цього підходимо. Ми створюємо і такі, знаєте, відео навчальні, ми створюємо і гумористичні, і мистецькі, тобто формати у нас різні. І, звичайно, що саме відеоконтент, він просуває всі наші ідеї і збільшує число наших прихильників. І ми робимо на це ставку і в цьому році, і в наступному в наших планах.
Тобто розвиток відеоконтенту підтягує і аудиторію, робить більш популярною газету.
Абсолютно точно. Абсолютно точно, і е, це так, це факт.
Ну і е, останнє зараз питання до вас mm-hmm. щодо фінансів. Е, за які гроші зараз існує газета, які перспективи ви бачите для видання саме з фінансового боку?
Е, ви не повірите, на самому початку е, діяльності газети нас підтримували Зе Се У. Е, тобто ми їм збирали як волонтери гроші на дрони, а вони нам давали гроші на випуск газети, щоб ми таку просвітницьку роботу е, робили. От, донати невеличка частина. Ми навіть подумали про те, що можливо зайнятися рекламою, але ми ще не побачили Як нам це зробити так, щоб ми вибирали наших рекламодавців, а не навпаки. Тому ми поки що про це не, поки що не думаємо. Але на сьогоднішній день невеличка частина – це від продажу газет, а, звичайно, більша частина – це фонд, це грант, це гранти. І, до речі, ми дуже чітко розуміємо, що ми повинні бути готовими брати і брати гранти, тому ми вчимося дуже активно і у нас ми спеціально навчаємося цьому. Ну, скоріш за все, це грантові кошти. Так.
Дякую вам.